Всім привіт! І ось новенька кризочка від пані Олени Глущенко. Вона просто ніжна, цікава, дуже-дуже гарна. Як на мене, вийшла вона якась дуже-дуже цікава, незвична. Я щиро вдячна пані Олені за такий цікавий фотозвіт. Але краще її буде видно, щоб вона краще показала свою красу, коли вона буде на моделі. Но це буде трошки згодом. Якщо вам прикраса подобається і ви маєте бажання придбати для себе ось цю красунечку, то пишете пані Олені. Якщо вам цікава схемочка, то пишете мені. В описі під відео вказане посилання на Facebook. Тільки треба нажати під відео на слово «більше», і ви там знайдете все, що вас цікавить. Обов'язково напишіть нам коментар, як вам прикраса сподобалася чи ні. Для нас це дуже важливо знати вашу думку. Обов'язково нам пишіть. Безмежно будемо вам вдячні. Гарного всім дня! До нових зустрічей!